Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому короткому відео ми поговоримо, що таке V R R, а якщо простими словами, це змінна частота оновлення і чому її потрібно вмикати на консолях. Звісно, якщо гра і монітор або телевізор підтримує дану функцію. Але перед початком я попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал, а також в коментарях можете написати, чи користуєтеся ви даною функцією, чи це на Xbox, чи це на PlayStation, тому що вона доступна і там, і там. Також, якщо у вас є можливість, то можете задонатити, неважливо скільки, на розвиток каналу за Q R-кодом нижче. Все сказав, давайте переходити до теми відео. Технологія V R R з моменту виходу консолей нового покоління була доступна лише на Xbox Series X, S, а на PlayStation п'ять з'явилася вже пізніше, з одним із оновлень системи. Щоб краще зрозуміти, що таке V R R, давайте швидко розберемося із двома термінами: частота оновлення у герцах та частота кадрів у F P S. Найпоширеніші частоти оновлення екрана – це шістдесят, сто двадцять, сто сорок чотири, двісті сорок і триста шістдесят. Про три останніх немає сенсу говорити, якщо мова йде про консолі. Ці числа означають, що екран оновлює зображення шістдесят або сто двадцять разів на секунду, тобто працює із фіксованою швидкістю. Тоді як PlayStation або Xbox генерує кадри за секунду F P S. Але в іграх це значення зазвичай не є сталим, на жаль, через погану оптимізацію. У спокійній сцені ви можете мати шістдесят F P S, а під час вибухів чи великої кількості об'єктів на екрані показник може просідати до сорока, а потім знову піднятися до шістдесяти і так далі. В основному це мова йде за ігри, які створені на рушії Unreal Engine. Отже, коли F P S просідає або навпаки перевищує частоту оновлення монітора чи телевізора, на екрані з'являється тиринг, розрив кадру. Це відбувається через те, що монітор просто не встигає обробляти всі ці кадри, які надсилає графічний процесор. У результаті попередній кадр накладається на наступний. Саме тому на консолях існує той самий усім відомий лок на тридцять F P S, навіть якщо гра може спокійно видавати сорок-сорок п'ять кадрів. У цьому випадку гра підлаштовується під екран, а не навпаки. Раніше це лікували, та і зараз теж, за допомогою технології V-Sync – вертикальна синхронізація. Вона змушує консоль чекати сигнал від монітора, або телевізора, щоб кадри відображалися синхронно. Але це створює іншу проблему – затримку введення, input lag. Тобто, коли ви натискаєте кнопку на геймпаді, а дія на екрані відбувається з помітною затримкою. І тут на сцену виходить V R R, змінна частота оновлення. Технологія V R R у реальному часі синхронізує частоту оновлення телевізора, монітора з F P S, який видає гра. Тобто тепер екран підлаштовується під гру, а не навпаки. Але це працює лише в межах певного діапазону. На Xbox Series X, S мінімальний поріг для V R R сорок F P S, а на PlayStation п'ять сорок вісім. Якщо гра падає нижче цих значень, V R R перестає працювати. І на екрані знову з'являється розрив зображення. І про плавність можна забути. Проблема PlayStation п'ять у тому, що ігри тут частіше просідають нижче сорока восьми F P S, ніж падають хоча б до сорока. Тож V R R на PlayStation п'ять рятує лише від легких просідань. А якщо розробники забили на оптимізацію, то тут вже нічого не допоможе, хіба покупка потужного П К. І звісно, V R R не працює у режимах, як я вже сказав, де стоїть лок на тридцять F P S. Ось таке получилося відео. Якщо воно було хоча б пізнавальним трішечки або корисним, то влупіть вподобайку, підпишіться на канал і зустрінемося з вами вже на стрімах і в наступному відео. Всім до зустрічі!